Вітаю вас, дорогі мої глядачі. Я на городі приїхала вибрати помідори. Ой, ну да, помідори і огірки. Подивіться, які попечені помідори. Шкода. Достигають щось почуть. Перчик вже доволі симпатичний. Не знаю, які сорти, бо ж купувала розсаду. Є, і слава Богу. Хочу показати весняну свою цибулю. Дивлюсь, так заросла за цих кілька днів. Ну що, дощі ж лили. Вона ще не готова, вона навіть не, не нахилилася. Вона, звичайно, буде менша, але, слава Богу, що буде. Головне, щоб, щоб була. Таке мені ще. Ну, тут, може, з ящичок ще буде. Забула цей сорт помідорів. Це ж я її була посадила. Мені жіночка те, що я купувала, просто дала. Я посадила глибоко і зразу підв'язала. Ну, вони ще не достигають. Але є. Тут на городі теж є рання капуста, але подивіться, яка вона погана. Ну, може, щось зав'яжеться. Оця непогана. Оця, видно, вони різні сорти. Таке. Ну, і ось мій сьогоднішній збір урожаю. Огірок один такий великий тако стояв, видно, я його пропустила. Ну і тих два мало зовсім. І пару помідор. Ну, помідори ж в мене кропляні. Їх, звичайно, так три дні мило, полоскало. Основна маса то не достигає ще.
Так. О, а ще забула. Подивіться, рання квасолька. Зірвала стручечки. То щось я й везу. Доброго суботнього ранку, дорогі мої глядачі. Зараз шоста година і сорок хвилин. Он, ви бачите, там сонечко піднімається над лісосмугою. А я їду по гриби. Надумала. Перед мостом стала ось туман туди. Захотілося мені піти по гриби. Бачу, в лісосмузі повно машин. Народ відпочиває, ловлять рибку, зазвичай сім'ями приїжджають. Я не хотіла раніше йти, хоча й не спала вже, тому що я так розумію, що в лісі темно. То я думаю, поп'ю кави, нагодую своїх котів та й піду. Поїду, вірніше. Читаю в новинах, що в Вінниці в нас було неспокійно. Ну, ви новини теж читаєте. Так що не треба ні дронів, ні ракет. Люди забастували. Це таке, таке життя. Тож я їду, може, що знайду. А над Бугом рікою туман і краса серпнева така. Красота, красота. Машин поки нема, калюжа на місці. Я так розумію, що люди в лісі є, тому що ж сьогодні вихідний. Піднімаємося. Ух ти, горбок. Доброго ранку, ліс. Поділись зі мною своїми дарами. Поставила велосипед і пішла шукати. Йду, йду, йду. І є сироїжечка. Ура! Дякую, ліс. Так. Ще одна.
Поки не бачу. Я сьогодні маю працювати бабусею, мені донька привезе хлопчиків, то старший буде футбол ганяти, а манюнього треба мені буде бавити. То я так пару годин тут походжу, щось може знайду. Це що? О, якісь дощовички. Отож, побажайте успіху, шукаю. А ще знайшла дві сироїжки ось таких рожевих. А це в нас хто такий? Біленький. Ура! шість п'ятдесят одна. Появилися люди, щось вже й збирають. Чи автобусом приїхали, певно. Так що я тут не сама. В лісі тихо, пташки сплять чи що. Тільки чути, як в селі гавкають собаки. Сонечко сходить. Сьогодні в мене день рожевої сироїжки, гляньте. Дуже багато маленьких, прямо малесеньких. Та я думаю, як це я їх маю чистити. Дуже багато тут їх. Збираю, ще трохи позбираю. Ось подивіться, ось, ось, ось. Маленька, ледь з землі вилазить.
Ось малесенька. Ура! Дякую лісові. Тихесенько. Люди десь далі пішли, я пройшла туди, вернулася, бо я далеко не йду. Як маю назбирати, то й тут назбираю. Бачите, яка краса. Головне, що отам поряд дорога. Зараз восьма година п'ять хвилин. Подивіться, скільки я назбирала. Ну, отак до краю. Е, їх тут багатенько, а ще те, що вони дрібні, то я розумію, що довго я їх буду чистити. Буду я вже їхати. Вон ще один грибок дивиться на мене. Буду їхати, бо ж нянькувати маю. О, маремушка. Ой, яка червива. То я вже буду їхати. Достатньо мені. Хай люди собі збирають, вони з Вінниці приїхали. А я стартую додому. Дякую лісові за грибочки, за повітря, тишину. Виїжджаю з лісу. І що я тут бачу? Так, сюди, туди. Я як заїжджала, машин не було. А тепер гляньте. П'ять побачила машин, а ні, навіть шість.
Ще якийсь мотоблок там шумить. Так що хай люди збирають, а я їду. Пока-пока, ліс. А зараз вісім двадцять дев'ять, я вже приїхала додому. Ну, тут недовго їхати, хвилин п'ятнадцять, може й менше, але там під горб треба було пішки йти. Отож, моя поїздка вдала. Зараз буду перебирати гриби. А так як вони маленькі, то це буде, я так розумію, трохи довгенько. Отож берусь. Зараз дев'ять сорок і я перебрала свої грибочки. Трохи довго я їх перебирала, бо дрібних багато. Ну, є тут в мене ось такі кілька кроме сироїжок, але мало. Не дуже я різала, малі так кидала. Тож я справилася, поки мені привезли внуків. Зараз замочу їх в солоній воді і буду відварювати. Оце стільки вийшло грибочків. Буде мені додаток до мого раціону. Слава Богу.